Стан горіння. Достаємо з коробки картонної це полінце, кидаємо разом з цією упаковочкою. Її знімати не потрібно, жовту упаковку. Це дуже горюча бумага, нічого страшного немає. Закидаємо поліно. Після того, як поліно загорається, розпочинається сам процес очистки димоходу та опалювального приладу від сажі та смоли. Гази, які утворюються за рахунок того ж секретного інгредієнта, який всередині, вони взаємодіють з смолою та сажею. Якщо є смола, яка дуже крепко налипла на опалювальному приладі або на димоході, воно швидко не очищає. Але ця сажа перетворюється в пил, ця смола перетворюється в пил, частина падає вам в лієчку, в ревізійне вікно, а частина виходить назовні з димом. Так що перед цим стірку не вивішувати. Якісні димарі, каміни, печі в шапці профіля.